Вітаю на своєму каналі. Ми продовжуємо наші пригоди та подорожі в Dredge. Глянемо, що в нас тут є. Можливо, щось треба відремонтувати. Ні, все ціле. Чудовенько. Добренько. Погнали. Треба ловити рибу. Оу. О. Так. Розпродаємо все. Це ми знімаємо. Це ми теж знімаємо, мабуть, так. Чудово. Мені просто цікаво, як воно буде працювати. Треба купити оцю одну штуку. Скільки вона коштує? Чи дві? Купили цю. Купила мама коника, а коник молодець. Так. Ми одразу викинемо десь нашу пастку.
Позбираємо крабіків. Їх тут не так багато. О, це ж воно те, що треба. Чи й покращення якесь взяв. А я ловити можу отут? О, можу ловити, диви. Ох, яка акула здоровенна. Ще одна. Це прикольно. Мабуть. Ні, так я її не можу поставити. Так от можу. А куди я її запихну? Треба буде... О, ще одна. Треба буде її якось впихнути. Ні, сюди я її не можу, точно. І сюди я її не можу. Мені б цих крабіків порозпускати, але я не можу. Ось вам і ситуація. Чудовенько. Ми тут близько біля цього можна і продати їм буде. Ось. Пішло діло. О, чудово.
О, так слухай, я нормально риби наловив. Так, ну що, давай поспимо, бо. А ви можете поставити вподобайку, підписатися, написати якийсь комент, поки ось проходить час. Добре. І вже спадки треба, бо дивись, око сіпається. Ця штука чорна. Сухий док. І я купую собі ось це покращення. Те, що треба. 4 на 9 я не отримаю. А, на 9,5. Що, нічна риболовля? Хо-хо-хо! Гидота. Ото лупануло воно мене.
Воно мене дві риби забрало. Ну і нормально так лупануло. І двигуна покоцало. Слухай, воно мене так влупило дуже сильно. Там є багацько ресурсів, де ми назбираємо. Всього. Я дуже сподіваюся, що ми не зустрінемо цю от байду знову. Якщо будемо себе обережно поводити. І не кажи, що вона за мною женеться. Вона за мною женеться. Ай. Гріша, йди нафіг. Ще й щось чепилося. Мене чуть не лупанув скат якийсь. Ви що? Прикалуєтесь? Фух. А ми пливем? А нас не з'їдять, я сподіваюсь. Так, дощечки я тут не підберу. Чудовенько. Ми поки що можемо якусь мілку спробувати зловити. Так, ні-ні-ні. Ти мене не лякай. Я сам злякаюсь. Головне не впаятись в якийсь камінець, бо вони дуже часто з'являються.
Хочеш рибку? На, fish market. Бачиш, яка в мене є рибка тут? І скільки вона коштує? Всього 315, а скільки ти коштуєш? 129. Ну, окей. Якось так поки що. І тепер ми робимо що? Правильно, спимо. Поставте вподобаєчку, напишіть коментар, що там по рибі у нас. Поки ми тут поспали, погнали щось ловити. Я там можу якусь океанічну рибу ловити і все інше. Треба лупанути оцей крабячий десь тут, правильно? І ще тут. Все. Оу. Ха, прикольно. Це весело. Ай. Най буде. Ти ж. А був шанс зловити велику. Ну. Що ж тут вже поробиш? Таке життя. Все. А якщо я сюди запливу, мене одразу буде лупашити ця паніка. Я так обережно, бо там дюрки ці. І щоб проплисти нормально, треба мати неабияку хоробрість. Рибка, привіт. О! Та я ще й молодець, диви, яку рибу собі знайшов. Я, звісно, вибачаюсь, але, мабуть, я тебе випустю.
Бо я понабирався всього. У мене, до речі, немає місця для вас. Можна світло вимкнути. Ух. Ну, приставай. До берега. Не до людей. Ух. Круто. І тепер. Ой, слухай, я реально швидкий? Так, величезна риба є. Мені подобається, що він дуже швидкий, цей човник став. О. Щось дорогоцінне. Хай буде. А що тут? Я сюди можу причалити? Ух ти. Прикольно. А що це? Ви стоїте посеред кемпінгу. Вугілля від багаття холодне, але попіл все ще невпинно розвіюється вітром. Придивіться уважніше до багаття, шукайте сліди, перевірте імпровізований намет. Давай до багаття придивимось. Великий плоский камінь лежить на обвуглених дровах багаття. З попелу стирчить жменька крихітних риб'ячих кісточок. Так, а ну давай прибираємо попіл. О! Ви прибираєте попіл, ваша нога вдаряється об щось тверде на дні купи попілу. Ви змахуєте залишки і знаходите ось таку штуку. Це чудовенько. Але ногою було махати необережно. І ви її забираєте. Що далі? Давай сліди. Ви не знаходите слідів, але незнайомі символи намальовані на пилу неподалік. Деякі з них стерті поспішним рухом ноги. Тобто хтось щось намалював і потім затер.
І намет. Намет – це простирадло тканини, підвішене на палицях. Всередині нічого немає, окрім злагодженої западини в землі, де хтось спав. Окей. Ну, все, можна йти далі. Я думаю. І поспимо, бо якраз час підписатися на канал, лупанути вподобайку, написати коментар. Так, а що в нас тут? Я це можу ловити, до речі? Ой, я можу до багацько рибки такої наловити. О, якась зубата. Величезна має бути. Типу, велика. Ага. Зрозуміло, хто тут. Моцний рибалка. Так, ну що ж, моцний рибалка, пливи, поки тобі тут не наваляли. Ні-ні-ні-ні-ні, з тобою ми вже зустрічалися. Дякую, більше не хочу. А тут ще рибка-мутант. Ну давай, ну ти мене спокушаєш цією рибкою-мутантом. Одна. І все. Не вловив я рибку-мутанта, хоча міг би. Але не вловив. Але міг би. Ух. О, ви ж так не лякайте, касатки. Бо я вже тут крабів наклав по всім пасткам. Ух. <laughs> Забирайте. Ні, нам двигун треба. Ми, звісно, молодці, але нам треба двигун. Будемо швидше плавати. Буде більше риби. Якось так. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на канал. З вами був Братик Єнот. Побачимось.